Привіт! Починаємо новий влог. Я поки що ще не звикла, що у мене є мікрофон, <laughs> який показувала вам у минулому влозі. І тому я знімаю без нього. <laughs> Не знаю, скільки часу піде на те, щоб я звикла з тим, що треба з ним знімати. Що ти кажеш, Міш?
Міхі хон.
А ну ще раз скажи.
Міхі хон.
Мікрофон. <laughs> Ми з Мішкою прийшли у ліс. Ось така краса. Гуляємо. Тато нас сюди завіз, да, Мішка? А назад підемо пішки вже. Збираємо шишки. Міша їх назад викидає, <laughs> просить, потім викидає і знову треба йому збирати. Вже мрію про те, коли він буде ходити сам, без гіпса. До речі, ось з гіпсом ми так гуляємо. Тут кросівочок, тут шкарпетка моя. Такі у нас будні зараз. Тримай. Можна вже шапку зняти. Якось зранку було дуже холодно, то я Міші навіть шапку вдягла. А зараз вже можна, в принципі, зняти. Будеш викидати? Ну от. Вже молочко Міша випив своє, а я каву ще не пила.
Каву випила.
Да, не пила каву, ти мій хороший хлопчик. А мамі треба буде попити потім каву?
Да.
Да, ну добре. <laughs> Якщо ти вже так просиш, то добре. Що там в тебе, шишки? Ми тут з драконом, з коробочкою, бо Міша дракону кашу готував отими паличками. Ось такі справи. І годував дракончика, да? Ідемо... О, викинув вже шишки. Ідемо зараз гойдатися на гойдалках. Тут у лісі є майданчик. Хто це, Міш?
Дядя Мартин.
Дядя Мартін.
Піти, піти.
Молочко брали у Мартіні. Каже, дядя Мартін.
Дядя Мартин.
Ось такий тут майданчик дерев'яний, лісовий равлик називається. Такий будиночок тут. І там гойдалки. Зараз підемо туди. Гойдаємось вже. Ось такі класні тут гойдалки. Щух. Щух. Міш, тобі подобається? До речі, хочу поділитися з вами, що Міша вже розрізняє маленьке і велике. Так ще мило каже, якщо вдасться, то спробую вам <laughs> зазняти цей момент. А жирафік який? А пінгвін?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same As they were a year
Мамі каву.
Мамі каву, так. Проходили повз Новус, і сидить котик, там такий гарний, <laughs> схожий на цього, до речі. Вирішили йому корм купити, бо він так прям просить-просить. Корм дали котику? Да? Їсть голодний котик. Швидко дуже з'їв майже цілу пачку. Мафін, що ти робиш? Міш каже, Мафін, не копай.
І копай.
Ось така любов, да? Ти мій хороший. Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку, такі у нас ранки. Солодкі. Наша колекція книжечок про Бодю поповнюється. Сьогодні на пошті забрала дві нові книжки. Будемо зараз з Мішою читати. Міша обожнює ці книжки про Бодю. Можемо роздивлятися, і Мафін тут з нами. Міша, розкажи мамі, а де це Бодьо з мамою і з Мисією? Де це вони?
У магазині.
У магазині? Точно. А подивись, що вони тут купили? Що це тут у них?
Яблуко.
Яблуко? Міша, що це таке? Оце?
Аня.
Ванна. А що робить Бодьо? Що робить?
Мі, ми, ми.
Ой, а це що?
Лампа.
Лампа що робить?
Сіті.
Світить, точно, щоб не було темно, так? Книжки про Бодю для мене прям фаворит серед дитячих книжок, якщо чесно. Вони неймовірно розвиваючі. Це друга частина. Є ще у нас перша, і Міша, мені здається, саме по ній навчився дуже багато звуків казати, а тут вже акцент на слова. І Міша, до речі, вже багато з них і так знає. Без книжки треба було раніше замовляти. Тут просто у книзі описані такі ситуації, як у житті відбуваються. От, наприклад, дитячий садочок, майданчик, це також ще садочок, прогулянка, похід у магазин, ну і багато-багато іншого, там якісь зустрічі з родичами, дні народження. Тут все-все це є, і є тематичні такі підбірки слів. Всі ці предмети якби є на картинках, і я у Міші запитую зазвичай, а що це? А там як песик робить, а знайди песика, покажи пальчиком, або а що ось це? І він каже, ложка. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Дуже-дуже-дуже раджу замовити, якщо ви ще досі цього не зробили і у вас немає всієї колекції. Я, до речі, замовила ще таку додаткову книжку. Вона менше, ніж ось ці три із основної серії.
Але вона про те, що нам зараз дуже актуально, про горщик. Теж дуже класні ілюстрації в цьому ж стилі. І написана вона як така міні-казочка. Але тут достатньо багато сторінок, це так, не дуже міні. <laughs> Думаю, буде корисно нам також. Такі самі книжки про Бодю або якісь інші дитячі книжечки можна замовити за ціною видавництва у My Color Shop. Залишаю посилання під відео.
Ми сьогодні в Київському зоопарку. Я сьогодні з пушочком, не знаю, як вам мене чутно, якраз скажете, та й сама послухаю, коли буду монтувати. Приїхали погуляти, поки не дуже спекотна погода, плюс п'ятниця сьогодні, людей не так багато, як буде на вихідних. Тому ми сьогодні з чоловіком, з мамою, ну, Мішка, звісно, з нами. А, і, до речі, вирішили ще їхати, бо Міша поки ж у візочку, поки не бігає, то також буде простіше з ним тут погуляти і більше тваринок встигнемо подивитись. Ми вже якийсь час тут гуляємо. Я вирішила не знімати вам прям все цього разу, тому що постійно ми ходимо в зоопарк, в принципі, одне й те саме, не думаю, що вам сильно цікаво. Покажу якісь прикольні фрагменти, а все інше просто не буду знімати. Така у нас сьогодні сімейна прогулянка. Я сподіваюся, що Міші буде цікаво, але поки що цікаво. Туди до птахів сьогодні вирішили не йти, тому що у нас обмаль часу, в принципі, хочеться, щоб Міша вдома ліг спати, мої десь там вже <laughs> йдуть. Я тут поки з вами розмовляю. Йдемо одразу до приматів. Міша обожнює мавп, <laughs> тому класно. До речі, на вході у новому вольєрі були дві мавпи. Дуже близько, <laughs> Міші дуже сподобались, тож до мавп обов'язково треба зайти.
Мамою.
І з мамою йдеш?
І мамою.
А куди йдемо? Кого дивитись? Кого дивитись ідемо? М? Скажи, тату, хто там? Хто там? Кого йдемо?
Мавпи.
Мавпи. <laughs> А он сидить, дивись, з самого верху. Ой, ось побігла. Помахала Міші і побігла далі. <laughs> Ти стрибаєш?
Гляньте, пливе.
Ой-ой-ой, пливе сюди. Пливе до нас. Пливе, пливе. Привіт! Міша хоче потрогати? Мішу понюхав. Козочки до Міші прийшли.
Потрогай, потрогай. Ріг, ріг який. Ух ти, який ріг, гострий ріг.
Привіт! Ой! <laughs> Пальці мені облизує. Тебе одну закрили. <laughs>
Моки.
Морквинку буде їсти? Так, а хто це? Хто буде їсти морквинку? Скажи мамі.
П'ять.
Зайчик, кролик. Ну, зайчик теж підходить.
Вон подивись, де вони всі сховались.
Ага. <laughs> Клас, маленький.
Прийшла на манікюр, хотіла обрати яскраво-рожевий колір, але як це зробити, якщо тут 10 штук реально яскраво-рожевого, просто різні відтінки, дуже складно. Ви не повірите, чомусь захотілося саме рожевий. Ось такий яскравий обрала, на мене це не зовсім схоже. Але мені подобається. Сказала вам, що яскраво-рожевий манікюр це на мене так не схоже. Прийшла додому, перевдяглась у піжаму рожеву і зрозуміла, точніше згадала, що в мене купа всього рожевого, у мене от навіть рушник рожевий. <laughs> Про що тут казати? Просто я ж у багатьох, до речі, людей асоціююся з рожевим. Чому я раптом подумала, що це мені не властиво, я не знаю. От тепер для мене це загадка. Сьогодні, виявляється, День матері, я взагалі про це забула. Тільки відкрила очі, Міша приніс мені листівочку. Це так мило. І ще подарунок зараз покажу. А також ось таку книжку мені подарували мої чоловіки. Міша та його найчарівніша мама Лена. Дуже мила книжка, ці ілюстрації. <laughs> Клас, мені дуже подобається. Єдине, що я так розумію, що маму і Мішу можна було обрати, як вони будуть виглядати, а от тата ні, і виходить, що з нами тут скрізь якийсь мужик на картинках. <laughs> Ось, наприклад. <laughs> Іду, синочок, що там? Але в цілому дуже гарно намальовано і класні віршики. Клас. Купили квіточки для моєї мами. Міша нюхає. Понюхаєш ще? Конвалії, синочок, понюхай.
Ковані.
Да, конвалії. Ану, понюхай. Пахнуть?
Бабусі.
Бабусі, да. Ми тут з Мафіном хочемо вам дещо сказати. Я знаю, що у мене на каналі переважна більшість аудиторії – це мами. Я хочу привітати вас також з Днем мами, тому що бути мамою – це дуже класно, але іноді дуже складно. Іноді часто складно. <laughs> Тому кожна з вас велика молодець, пам'ятайте про це, не знецінюйте себе, не знецінюйте той час та сили, які ви вкладаєте в дитину, бо в будь-якому разі ви молодець. І дякую, що дивитеся мій канал, але я не прощаюся, зачекайте. Хотіла вам ще дещо розповісти із важливого за цей тиждень. Два пункти буде. Перший, ми були у ортопеда.
який сказав, що Міші з гіпсом треба проходити ще один тиждень. Але цей тиждень завершується рівно завтра. Завтра в понеділок. Тобто це все буде вже у наступному влозі. І друге, я на днях забрала таке щось просто нереально космічне з пошти, ну, посилку. Хочу вам дуже показати, але все ж таки почну, мабуть, з цього вже наступний влог. Це просто щось нереальне, тому що у мене такого в житті ще не було. Це був абсолютно новий досвід. Я і хвилювалася, і дуже чекала цю посилку. Коротше, все побачите на власні очі. На цьому буду прощатися. Дякую, що дивитеся. Скоро побачимося у нових відео.